Мої вітання! Сьогодні я хочу познайомити вас, показати вам ще одну квітку в моєму саду. Це чудова, прекрасна троянда Анжела, Ангела. По-різному її називають. Погляньте, яка рожева, чудова пінка з цих троянд. Ось на одному пагоні, на одному пагані зібрана ціла така шапка, шапка із рожевих троянд, з рожевих пелюсточків. Погляньте, вона порожня, не махрова, але ж настільки ніжна, тендітна, красива. Пахощі ледь-ледь можна впіймати, тонкі, але вибачити їй за це можна, бо така красива рожева пінка. Ось гляньте. Оце на одному пагані стільки зібрано квітів. Я дуже люблю рожеві троянди. І ось так рада, що вона є у моєму садочку. Ось щойно тільки-тільки починає розпускатися. Гляньте, ще стільки пуп'янків. Скоро-скоро буде заповнено. Ще хочу сказати, уже це помітили. Поруч з нею витка троянда, яка хворіє на плямистість. До ангели це не переходить. Вона тут у нас і в волошках, все. Ось отака чудова квітка. Ніжки її прикриває аквілегія, а далі вже будемо, мабуть, і підв'язувати її. В цьому році ще вона витримує без підв'язки. Ну, що за чудо ці квіти? Розповідати про них багато не треба. Ними лише треба милуватися. Слава Богу за таку красу. Всім хочу побажати, щоб ми милувалися красою, ділилися всім, що в нас є красиве, гарне. Тож, добробуту, здоров'я, а головне миру нашій Україні. До зустрічі!